У цьому році Черкаська загальноосвітня школа номер 12 відзначає 40-річний ювілей. Наша школа. Так про неї кажуть ті учні, хто тут навчався і навчаються, ті вчителі, які тут працювали і працюють. 30 років викладала тут англійську мову Ольга Дмитрівна Захарова, з якою теплотою згадує вона ті роки.
Наша школа першою в місті стала школою з поглибленим вивченням англійської мови. Я точніше скажу, що це не вся школа, а класи з поглибленням вивченням англійської мови. Тобто ми кожний клас, кожна паралель мала по одному класу. Це вже була велика подія в житті школи, тому що в нас вже було більше годин на вивчення англійської мови. Стали діти вивчати глибше мову англійську і великі успіхи на олімпіадах. Наприклад, Дмитро Коропенко по результатам на обласній олімпіаді за його друге місце в цій олімпіаді він був прийнятий, зарахований до Черкаського університету на факультет іноземної мови. Це була дуже велика перемога. І до нас стали приїздити люди не тільки з Німеччини, з Польщі, а й з інших країн, англомовних країн. Я робила все для того, щоб мої учні мали нагоду спілкуватися. Ми купили самовар, запрошували всіх, хто тільки я знала, що є в Черкасах, з США, з Великобританії. Я їх запрошувала до себе на уроки. Ми проводили позакласні заходи, показували їм свої досягнення в англійській мові, розповідали їм про Україну, про українські звичаї, українські традиції. Їм навіть деяких і навчали української мови. А також у нас був спеціальний концерт, де пісні українські, на українській мові, наприклад, «Ніч, яка місячна», і багато інших українських народних пісень, перекладені на англійську мову, мої діти виконували на сцені перед нашими гостями. Їм дуже подобалось це.
Для вчителів і учнів ця школа стала другою домівкою.
Ольга Дмитрівна очолювала клуб інтернаціональної дружби, незабутні зустрічі з іноземними гостями, листування і навіть поїздки за кордон. Це ставало на той час справжніми подіями не тільки для школи, а й для міста.
Мої три учениці Ліля Панченко, Катя Ходькіна, Іра Савчук їздили по обміну до Санта-Рози. А в цей час ми приймали в школі трьох учениць із Санта-Рози. Це було дуже велике, велике таке дійство в нашій школі, коли учні вже були на наших уроках, вони ходили в школі, вони розповідали про себе, вони жили в сім'ях, в наших сім'ях, це було 2 тижні.
Велика увага надавалася англійській мові, котра відіграла важливу роль у виборі професій для багатьох учнів Ольги Дмитрівни. На той час спілкування з першоносіями іноземної мови було справжньою сенсацією.
Була вчителька така, вчителькою вона працювала 2 роки, Трейсі, хоч вона й не була, вона була медсестрою, але 2 роки вона ходила на уроки і дала великі, допомагала мені, звичайно, в тому, щоб учні отримали глибокі знання з англійської мови. І це давало нам можливість більше листуватися, більше спілкуватися. Діти зрозуміли, що вони можуть володіти англійською мовою вільно. Велика група учнів присвятили своє життя англійській мові. Серед них багато вчителів англійської мови. Хочеться мені сказати про такого учня, як Віталій Депутат, який виборов право на поїздку в США, на навчання. І мені дуже приємно згадувати, коли сім'я, в якій проживав Віталій Депутат, присилала великі листи подяки за те, що Віталій добре володіє англійською мовою, а ще, що він дуже гарний як людина, що він був дуже гарно вихований, високоосвічений. І це він підтвердив в своєму житті. Віталій переклав декілька книжок з англійської мови на українську. Ось, наприклад, така книжка, як «Бесіда з учнем» Андре Коніта. Він переклав з англійської на українську. І він багато продовжує перекладати, і він дуже гарно володіє англійською мовою і зараз.
Мені б хотілося згадати і інших моїх учнів, які завдяки гарним знанням англійської мови багато досягли в своєму житті. Наприклад, хочу сказати про Деменка Сергія, який закінчив Академію Київську, СБУ, відмінно володіє англійською мовою. Ці знання він використовує в своїй роботі в Черкаській області. Він офіцер. Олександр Худенко, який закінчив наш технологічний університет, факультет лінгвістики, успішно закінчив Женевський університет в Швейцарії і працює зараз, володіючи декількома іноземними мовами. І він мені присилає листи. Він дуже багато подорожує по всій Європі. І де б він не бував, він завжди мені пришле листівку, в якій він на англійській мові розповідає, де він є зараз. І великі листи про його успіхи, про його проблеми, про все, чим він живе. А як він в Черкасах, він хоч і ненадовго приїздить до Черкас, він обов'язково відвідає мене. Ліліана Горова була учасницею Міс Всесвіт і визнана там як Міс Посмішка, і показала себе дуже гарно на цьому дуже визначному дійстві всього світу. Вона представляла нашу Україну. Я пам'ятаю її костюм, який вишивала Теліженко, я описувала цей костюм на англійській мові. Ліліана говорила на англійській мові в Пуерто-Ріко, в Америці, де проходило це Міс Всесвіт. Ганна Мартиненко неодноразово вже знімалась в кінофільмах. І ви пам'ятаєте, можливо, її бачили на екранах телевізора, «Імперія кіно» і інші телепередачі. Вона дуже багато досягла, дякуючи англійській мові. Олександр Демиденко закінчив Нью-Йоркський університет, там же й працює лікарем. Наталія Бойко, моя учениця, працює викладачем в політехнічному вузі. Юрій Якименко, який золотою медаллю закінчив 12-ту школу, якого ви часто можете бачити на екранах телевізора, він є заступником генерального директора Інституту імені Разумкова. Працює в політехнічному вузі на кафедрі англійської мови Дар'я Куценко, випускниця школи номер 12. Тетяна Степанівна Нінова, наша учениця, потім вона була нашою вчителькою, стала деканом, а потім і директором біологічного факультету нашого університету. Ольга Бондар, учениця нашої школи, стала студенткою Нью-Йоркського університету, успішно його закінчила і працює зараз, успішно працює в США. Дуже багато учнів моїх стали вчителями англійської мови. Хочу на одній зупинитися. Ольга Куценко, зараз вона Жульова.
Летілися учні, як ті птахи, пишуть листи, телефонують. Ольга Дмитрівна завжди цікавиться, як склалася доля її вихованців, радіє їхнім успіхам. А учні, коли повертаються до рідної домівки, обов'язково завітають і до школи, де навчалися, і до своєї вчительки, бо не забуваються шкільні літа, не забуваються вчителі.
Мене тісно пов'язують тісно нитки дружби з моїми учнями. Вони постійно до мене приходять. Пильник Юля, Женя Пильник, вони закінчили університет, зараз Юля успішно працює тренером з тенісу. Ось група учнів колишніх моїх: Вадік Швець, банкір, Марина, не буду вже прізвища називати, Марина працює юристом, Іра, педагог, викладач в політехнічному вузі Києві, вчителі Іра Шейкіна, Аня Скоробач, Оля Куценко, вчитель Діма Залізняк, Пилипенко, Кальницький, Горідько працює в Дніпропетровську, Світлана працює в школі вчителькою, Мар'яна виховує трьох дітей. І ось можна дуже багато назвати моїх колишніх учнів. Ось Деменко Сергій. Він весь час мене не забуває. Ліліана Горова запросила мене та мого чоловіка до Москви на своє 30-річчя. Не забула свою вчительку. Святкували в будинку торжеств Сафіса. Це незабутнє враження від цієї поїздки. Ось такий торт Ліліана мала. Ось така зала Сафіси. Ось Ліліана зараз виховує трьох діток. Один із них уже йому 7 років. Він дуже гарно співав для своєї мами пісню.
Мої учні запрошують мене на свої свята та весілля. Наприклад, Юля Пильник – одна з тих, хто запросила мене розділити щасливу пору її весілля. Для того, щоб вам було дуже добре працювати, завжди пам'ятайте, що все залежить від вас. Я бажаю, щоб ви з радістю ходили до школи, як учні, так і вчителі, щоб ви розуміли один одного, щоб у вас завжди було свято в душі і благополуччя в ваших сім'ях.
Як у людини, так і у школи є своя доля.
Ну і не можна не казати про те, що школа була наша не тільки для учнів хороша, не тільки для вчителів, а для інших шкіл. Тому що саме з нашої школи виростали майбутні керівні кадри. Ну, хоч зараз можу згадати про такого директора школи номер 33 Черноіваненка Миколу. Він до нас прийшов зовсім молодим вчителем, а зараз він знаний директор, школа шанована, школа користується великим успіхом не тільки в Черкасах, а й у всій області. Колишня вчителька нашої школи, вона працювала вчителькою французької мови, Іванова Алла Леонідовна, виросла в директора цієї школи. А колишня вчителька математики Ольга Гнатівна Дуцька виросла в заступника директора по навчально-виховній роботі. Вони успішно продовжують традиції, які на протязі 40 років має наша рідна 12-та школа. І я, звичайно, їм зичу тільки успіхів, успіхів, ще раз успіхів.
Спогади, спогади, знову і знову вони повертають в минуле, незабутні, дорогі і такі важливі.
Ну, не можу не згадати про вечори вчителів. Ну, це так важливо, коли вчителі не тільки на уроках зустрічаються, а в позаурочний час. Для цього ми організовували чудові вечори. Про вечори теж можна довго розповідати. Це вечори пісні, поезії, і гумору, сатири. Дуже гарні вечори присвячені різним датам. Потім іще можу згадати такі вечори, коли ми показували, які ж ми вдома хазяйки. Робили, готували торти, Варили вареники, пекли млинці, варили гарбузову кашу і інші страви. І ось тут уже всі були як єдиний дружній колектив, бо вчителі – це ж ті ж самі діти. Також у нас був дуже хороший учительський хор. Ну, всі вчителі, практично всі приймали участь в цьому хорі. Наш хор неодноразово був учасником і лауреатом змагань, які були між художніми колективами, не тільки в нашому місті, а і в області. Їх організувала наша профспілкова організація. І не можу не сказати про наш учительський ансамбль. Ансамбль і декілька вчителів під керівництвом дуже чудового викладача музики, талановитої, надзвичайно талановитої вчительки, надзвичайної гарної людини Людмили Леонідовни Іванової. Вона й заграє, вона й скаже, як зробити це, як придумати. Тож вона керувала і хором, і ансамблем. А там у нас була ще така дуже гарна організатор Тамара Григорівна Курбатова. Вона і зараз працює в школі, і зараз на ній тримаються дуже гарні позашкільні заклади. Ганна Петрівна Гладун, Людмила Андріївна Сотула, Валерій Петрович Сотула, Людмила Івановна Падалко і можна ще багато-багато назвати іншим. Словом, 40 років промайнули. В цій школі я пропрацювала 35 років. Ніби це було вчора. Всі роки я згадую з радістю, з задоволенням. Мене запрошували в інші школи, в інші колективи, але я була як пришита до цієї школи, <laughs> я не хотіла її вкидати. Я була віддана саме цій школі. В ній навчався мій син. Деякий час працював вчителем англійської мови. Саме англійська мова дала йому дорогу в життя. І коли стало питання, куди ж піде навчатися наш онук, то син сказав – в нашу школу. Тож син наш Данило Захаров теж навчається в 12-й школі.
Найщиріші, найсвітліші слова вітання з 40-річним ювілеєм Черкаської загальноосвітньої школи номер 12 передає Ольга Дмитрівна Захарова учням, вчителям.
І ще одна цікава деталь. Ольга Дмитрівна народилася 1 вересня. Це той день, коли кожен з нас з квітами, портфелями вперше переступав поріг школи, вперше під звуки дзвоника поспішав на свій перший урок до своєї першої вчительки. Це особливий день і незвичайна доля педагога. І все життя, мов на передовій, у турботах, у злетах і у великій відповідальності за учнів, за свою улюблену професію.
Нашій школі випала така честь приймати вперше в Черкасах велику групу туристів із США. Це були люди з різних штатів, люди різних професій. Ой, як ми хвилювалися, звичайно, вперше, маючи тільки 2 уроки англійської мови в тиждень, не маючи практики розмови на англійській мові, звичайно, було дуже хвилююче. Але ми готувалися дуже добре. Теж ми зустріли з честю наших туристів. Прибирали школу, все прикрашали. І діти говорили на англійській мові про наше навчання, про наші успіхи, вітали їх, розказували про те, чим вони займаються. І вийшла у нас бесіда. Вони розуміли американців, американці розуміли їх. І тоді я пам'ятаю, коли вони привезли вперше фотоапарати полароїди і робили фотокартки. Ходили навіть по класах, тому що всіх не можна було в залі вмістити всіх дітей, тому ми відвідали всі класи. Вони поспілкувалися від найменших до найстарших. І дуже багато фотокарток. Це було дивовижно, коли тільки сфотографували, і ось тобі картка виходить. І дуже багато карток наробили, зробили. Привезли вони багато подарунків від своїх школярів, адресів. І ось тут у нас почалось листування на англійській мові. Дуже це вплинуло на вивчення англійської мови. Авторитет англійської мови ріс. І так ми з крок за кроком стали відомі як одна із шкіл, думаю, таких шкіл не було небагато, куди приїздили туристи. Туристів в Черкасах в той час було дуже багато. Я пам'ятаю, майже кожного місяця приїздили з Польщі, Німеччини, Болгарії, Чехії. Були туристи з Лаосу і В'єтнаму. Ми вже, звичайно, говорили не тільки з перекладачами, користувалися перекладачами, а вже наші діти говорили на англійській мові з ними.
І так, особливо з Польщею, у нас були розпочаті дуже хороші стосунки з однією з шкіл міста Бидгоща. Бо взагалі це місто Бидгощ був побратим міста Черкаси. Ми поїхали, нас запросили, і ми поїхали в Бидгощ до своїх друзів. Ми дуже тепло були зустрінуті. Я пам'ятаю, великий автобус зустрів нас і повіз під Бидгощем великий ліс. А в лісі намети. Намети, і кожний табір мав декілька наметів. Чистота, красота, природа, річка рядом, поряд. І ось були такі намети, такі табори були, наприклад, Краків, Варшава, Гданськ. Отаке було це місто, місце було дуже-дуже розповсюджене, тобто воно мало, мабуть, великий успіх, тому що з багатьох міст сюди приїздили. Ми жили в наметах, нас приймали в скаути, давали випробовування. Випробування були дуже цікаві. Це треба було, наприклад, перелізти, таке робилось таке ніби озеро, де була і грязна вода, і де були якісь і жабки стрибали, і треба було нашим дітькам перелізти, показати, що вони хоробрі. Треба було орієнтуватися на місцевості, треба було з'їсти таку їжу, яку не хотілося в домашніх умовах їсти. Ми виступали перед нашими польськими друзями з концертом. Наша учениця, і зараз вона працює викладачем танців, зараз вона Вікторія Коваленко, вона всіх зачарувала своїми танцями, співали ми українські пісні. А ще в цьому таборі була велика-велика будівля. Це була столова, там готували їжу, ми були черговими і там теж приймали участь в приготуванні їжі. Перед цією будівлею був великий такий плац, де кожного дня збиралися всі польські друзі і піднімали прапор. Вони марширували, вони вечорами сиділи біля багаття. А якби розказати про наше свято Нептуна, то це треба не одну годину.
<laughs> на це, щоб все прослухати. Діти були дуже задоволені, всі були дуже задоволені такою поїздкою. А в цей час в нашому світанку, в нашому таборі я організувала групу польських друзів, польських учнів з цієї нашої школи побратима. Вони відпочивали в нашому таборі. Коли ми приїхали, вони ще там залишалися, ми їх відвідували. Їм дуже сподобався теж наш табір, тому що ми теж приклали всі зусилля, щоб вони гарно у нас відпочили.
Емоцій, почуттів нестримна повінь. О, як потрібна щира, справжня сповідь перед собою, Богом і людьми, щоб знову залишатися дітьми.